Вітаю вас! Як завжди, в цій порі програма «Погляд зблизька». Гостем програми сьогодні є Євген Дудар. Ви особливо представлення не потребуєте, бо вас знає весь світ.
Ні, ну весь не знає, але частково е, знає. Ну, нормальний світ знає, але такий, як світ припутаних, то ті <laughs> не знають, слава Богу.
Пам'ятаєте нашу зустріч минулого року в тій порі?
Так, так, так.
Ще я вам екзаменува...
Там мені так, <laughs> тягнув листочки, тягнув квитки.
екзамени ви здавали, так? Угу.
Витягнув. А воно цікаво, оригінально було. Знаєте, я вам скажу, ви придумали тоді гарно, бо то, е, бачите, інтерв'ю таке буває, таке, а то так береш квиток, відразу відповідаєш, що потрапило, це твоя доля. Так мусиш говорити. Так.
Ну, ви тоді здали екзамен на відміну, а сьогодні я подумала, давайте краще на природі, бо Тернопіль гарний, такий, і скверик гарний.
Так. Так, ви знаєте. Ви знаєте, я оце е, рік тому не був в цьому скверику, але е, вже рік пройшов і так бачу, що е, відчуття в мене не помінялося навіть з тих часів, як я е, студентом е, другого курсу університету був в Тернопільській газеті на практиці. Тим сквериком ходив. Костенка тоді, Миколи Павловича, чарівного чоловіка, знаєте, надзвичайно порядний, добрий чоловік був. Я пригадую, що він мені казав, вже коли я навіть закінчував університет, то він приїхав і сказав мені, якщо ти приходиш до мене працювати в вільне життя, значить, на, на дружбі, оце над магазином студентським, я тобі даю квартиру трьохкімнатну, хоч ти сам не жонатий, тоді обов'язково женишся в Тернополі <laughs> і зупинишся. А я йому сказав, Микола Павловичу, я дуже шаную Тернопіль, я дуже, ну це ж моя батьківщина, цей, але якщо я буду міняти Львів, то я буду тільки пробиватися в Київ, бо там не менше українці потрібні, ніж в Тернополі. <laughs> Розумієте, так що, бачите, так.
Ми так з вами трошки спішимо розмовляти, бо чуєте, гроза над...
Я відчуття. А ви боїте, так, так, гримить, благородна пора наступає.
Я не боюся.
Розумієте, я вам скажу.
Але знаєте, ви тоді сказав, що я працюю над збіркою. От з чим ми зараз до нас приїхали?
Так.
Маєте вже збірку?
Ну, я приїхав, бачите, це не збірка, це книжка «Роздуми легковажного», це біографічна оповідь з двох частин.
Ага.
Перша частина роз, спогади про себе вийшла була колись в Джурі в видавництві Це документальна річ про моє життя, про життя навколо мене.
Угу, угу.
І, і це, це цікава книжка, і мені вона дорога тим, що я, коли навіть сам її перечитую дуже часто, зараз вже от видало видавництво «Богдан», і я вдячний панові Богданові Будному і колективу видавництва, що її видали, бо книжка для мене дійсно дуже дорога.
Угу. Угу.
Я навіть як сам її перечитую, ніби переживаю своє життя ще раз і цей.
Угу. Угу.
Сьогодні якраз презентація цієї книжки буде принагідно в Українському домі.
Угу.
І буде е, творча зустріч невеличка зі мною, що я зможу натворити зі сцени. Ось, і одночасно будемо, так би мовити, презентувати. З книжки я, е, очевидно, не буду читати, а я, очевидно, буду просто е, оповідати ті деякі, е, деякі моменти життєві, е, такі веселіші, такі, щоб було публіці веселіше, ніж е, сатира, бо, знаєте, там є сатира в основному, там є е, трагедії, там є е, комедійні ситуації.
Угу. Моменти такі. Угу. А вони у вас дуже цікаві. Угу. Угу.
От. То, може, деякі комедійні ситуації я розповім, е, ось так, зі сцени оповім. <clears throat> Ось. А вже потім хай читач купляє і, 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 і читає.
Ну, хай що сміх, то здоров'я.
<clears throat> Так, ну, коли ти смієшся сам себе, <laughs> ну коли ти засмієшся з когось, то ще не знати, чи ти будеш здоровим, знаєте, бо як воно це, як вийде.
Так. То давайте посміємося, ну.
<laughs> Ну, я думаю, що тільки, ну, бачите, сміятись ніколи не, не, не гріх.
Тим більше в наш такий час зараз.
От, так. Але е, просто здоровий сміх потрібний завжди.
Так, так, так.
Так що це.
Правду життя завжди норовлять приховати чи прилакувати, але від цього стає лише гірше. І добре, що все-таки є ліки, які втамують суспільні чи людські болячки, а часто густо й вилікують їх. І назва їм сатира. Кількадесят років нею лікує нас письменник Євген Дудар. У його доробку тридцять виданих книг.
Думаю, що Бог дасть, все буде добре у нас, все буде світло. І тишиться оця сусідська агресія, бо пси під весну скаженіють. <laughs> Так що можна, можна.
А взагалі, як от ви почали про агресію, тут ваші, ваше бачення того всього.
Моє бачення того, що обламають зуби, тому що е, Україна – це не та Україна, яка була в сімнадцятому році, і це не та навіть Україна, яка була в дев'яностому році.
Угу.
Зараз Україна зав'язана на світ, і світ зав'язаний на Україну. І будь-якому сатрапові, скаженому, нескаженому, дурному, недурному не вдасться вже тепер поставити на коліна і Україну, і світ. Розумієте? Тому що це...
Угу.
Так що все буде добре. Основне нам не падати духом і не бути нам от такими дуже добренькими. Коли заслужив собака, щоб йому дати по рилу, значить треба давати по рилу. Ось. А тоді говорити про гуманність.
Бути господарем.
Так, бро, ну, гідність, людська гідність, розумієте, революція гідності, ми кажемо, революція, слава Богу, народ піднявся е, за свою гідність, дійсно.
Угу.
Е, молодь піднялася, ті, які не бачили совкового чаду, піднялися.
Угу.
А це основне. І вже всяким путаним, припутаним, дурним Жириновським, пришелепкуватим е, ідіотам, розумієте, імперським оцим, е, отому сказу, це вже нічого не зробити. Вони самі, вони бояться самі себе і бояться нас. Вони бояться, щоб е, не повторилися в них майдани, а повторяться. Цього припутаного приберуть так, що він ще буде тікати і просити політичного притулку десь в Гваделупі, чи в Зімбабве, чи десь в кутку в джунглях, щоб цей разом з тим е, ідіотом, що забрав, що то в нас був, поставив і зараз тримає його е, чи в Ростові, чи в яким, якомусь, в якійсь клітці коло Москви. Так що це.
Бачите, як ем, теж от у нас в парку проходите, і увіковічна Небесна Сотня, ви теж там були, напевно.
Був так, був, та й ще зараз ходжу, але, знаєте, зараз трошки е, провокацій там є, провокатори є, ну, роблять, ви знаєте, десь е, банда не спить, банда е, намагається провокувати і там, і там десь. Але все це, я кажу, був я, я не, не постійно був, бо я не належу до тих, хто навіть в якихось демонстраціях бере участь постійно. Я можу прийти, я, я завжди кажу, що моя, е, моє пікетування чи демонстрації з, е, за робочим столом, за творчим столом.
То ваше слово ваше.
Я мушу так, я можу або на сцені, або е, перед людьми так, або просто е, видати твір, розумієте, це основне. Ось моє, бо я, потім я не, розумієте, я не є врівноважений на якихось е, акціях, бо я можу битися, я запальний, я можу, коли до мене підійде якийсь провокатор, я можу його вдарити. А, а то буде провокація теж, розумієте? Інколи, знаєте, наш мужик звик, що його провокують, його б'ють по зубах, а він каже, та не треба, не треба завдавати це. А я зараз віддаю, розумієте, і цей. А якщо врахувати, що я можу бути озброєний, то я можу і вистрілити, розумієте? А це не треба, це, бо це буде тільки це. Так.
Але ваша зброя – це є влучне слово.
Ні, моя зброя так. Я часто е, виступав як актор в Палаці культури Україна і е, якісь концерти.
Угу.
І були між акторами, ну, були такі люди, що завжди якось підтримали. І е, ті, які обслуговували десь актори. І мені каже одна працівниця сцени, Євген Михайлович, вам треба стригтися в такого то перукаря, який оце на е, площі е, Толстого працює, Льоня Брежнєв, його прізвище.
Угу. Угу.
Всі, каже, е, знамениті люди в нього стрижуться і цей.
Угу.
Я кажу, ну добре, все це. Ну, я кажу, та я і так постриг. Ні, ну, але він мав все це добре. І значить, а я працював ще в Перці, і, але часто брав участь просто в концертах і вечорами так.
Угу. Угу.
Це. Але треба було мені, я домовився з тим Льонею Брежнєм, треба було наперед домовлятися, бо він був людиною завжди зайнятою, бо богема в нього стриглася переважно.
Угу.
І я, значить, кажу йому, що я кажу, у вас п'ятницю, ми домовлялися в п'ятницю на третю годину, я прийду і, значить, він мене постриже. Ось.
Угу.
А раптом мене викликає редактор і посилає мене в відрядження на Черкащину і е, каже, що треба їхати терміново це. І коли я приїхав у районний центр в Черкаси, мені треба було зустрітися з секретарем райкому вранці.
Угу.
Е, І я зайшов в прийомну секретаря райкому, а там е, секретарка сидить і каже, його ще нема. І цей. Але я проходив там дзеркало, я побачив, що згадав, що я домовився, і я кажу, вибачте, від вас, а тоді мобільних телефонів не було, а я від вас міг би передзвонити в Київ.
Угу. Не
Вона каже, будь ласка, я набираю е, номер телефону тої перукарні, там піднімає дівчина, а я скажу, е, кажу, е, скажіть Леоніду Іллічу Брежнєву, що телефонував Дудар і сказав, він мені назначив побачення на суботу на третю годину, скажіть, що я в відрядженні, не маю часу, що я в вівторок в тій самій порі буду. <laughs> І вона це, а вона слухає, бачу, я е, е, оглянувся, бачу, вона стоїть. Вона вже так старша була, так стоїть і стоїть, так слухає, а тоді, значить, каже, е, що <clears throat> я, можна я на хвильку вийду? Е, це. Я кажу, будь ласка, це. Вона побігла, вона побігла по секретаря, бо він же ж коли прийде це все.
Злякалися?
Раптом приходить секретар, це все. Я вирішив з ним питання, там не було про що писати, я вже йду. Він каже, Іван Михайлович, а ви куди? Та я кажу, їду в другий район, кажу, ми ж вже... А він каже, а чого ви, я вже готель замовив, рибалку назначив. Це я кажу, та ви знаєте, але як почув е- про риболовлю, то думаю, та чого мені не залишитися, завтра поїду в сусідній район, розумієте, це все. От. А на риболовлю приїхав секретар обкому другий, розумієте, це все. І до мене, значить, то слухайте, і ні, всі мовчать, нічого не кажуть. А потім, коли добре випили, кажуть, що Іван Михайлович, а що Перець має вихід відразу і на Москву? А я кажу, та й на небо має. Ну, щось так, знаєте, я не, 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 не придав цьому уваги, бо я говорив. А він, а я тоді, хлопці, кажу, ви ж, кажу, де? Я, кажу, ти не, не кожен пес Рябко, кажу. Це ж, кажу, Леонід Ілліч інший, цирульник, кажу. Реготали тоді все це. Ну, то такі випадки бувають, так що це.
Так що у вас все е, пов'язане із е, життям.
І з життям. Так, так, так що це. Там багато є таких, в книжці є дуже багато таких випадків і, і десь зустрічі е, з автоінспекторами на дорозі. І, а ви знаєте, я коли е, купив тільки <clears throat> Запорожця і вирішив перший раз поїхати у відрядження <laughs> ним до Житомира.
А як ви з ними зустрілися?
І виїхав з Житомира, а пост ДАІ стояв так при виїзді з Житомира відразу. І я чую, щось калатає в мене в моторі. І я піднімаю капота, згадав, що там мотора нема, бо мотор ззаду, а там відро калатало. Ну, ще не звик, знаєте, до машини, я, перша машина була. І я, значить, тоді, а я зупинився біля поста ДАІ. І він ходить за метрів двадцять п'ять коло мене. Знаєте, такий не такий маленький, а ці всі маленькі, вони дуже вредні, той макогін більший за нього. Він ходить, махає тим макогоном, а до мене не підходить. А я вже відчуваю, що тільки я рушу, він обов'язково візьме, зупинить мене. І точно, тільки я рушу, <laughs> він мені капот цього макогона на капот, стоп. А я, значить, не виходжу з машини, він до мене, документи. А я прикидаюся чоботом, кажу, які? А він на право управління транспортним средством, такий русак рижий. А я кажу, а для чого, кажу? А ви нарушили правила дорожнього руху. А чим, кажу? Ви не прив'язані прив'язним ремнем. А я так сказав, а мені не можна, кажу. А йому ще так ніхто не відповідав. А він каже, а почому? А я кажу, в мене лоскоти в грудях. А він стоїть, стоїть, каже, чути аж як шестерні в голові працюють. А він каже, щекотки, кажу, розумієш, бо бачу, що кацап не розуміє це все. Він, Ну да, каже, а я кажу, а він каже, а справка у вас є? А я кажу, в тебе лоскоти є, кажу, йди до лікаря, хай тобі дасть справку. <laughs> А він каже, а кажу, лікар справку, кажу, тобі не дасть, кажу. А ти ж, кажу, не віриш, кажу, а мені їздити, і буде йорзати, і зроблю аварію. Він вже за, за, зачумлений стоїть, не знає, що робити. Ну, кажу, на документи карай. А він, що він мені зробить? Я знаю. А він тоді, да, Євгеній, ну надо что-то делать, вот надо что-то делать. Я кажу, надо, скажи, генералів питав, і ти не знають. А він це все, ну надо что, вот я вам поверил, я вас отпускаю, но найдется дурак і не поверит вам, каже.
Отак народилася.
Так, ну так воно було. А потім е, якось їду вже, вже Волгою їду через якийсь рік, вже виріс я, вже і машина виросла. І їду через Чернівці, і отут заставна, значить, коло, коло е, цього, е, коло Заліщик, і зупиняє ГАІ мене, і це все.
Угу.
І, і ну, чого не прив'язаний ремнем? Я кажу, в мене лоскоти вроді. Лоскоти, лоскоти, вже чули по телевізору.
О, бачите, тільки не побачив, що то той самий їхав.
<laughs> Ну, так, ну да, вже, вже ні, вже зрозуміли, вже по голосу, коли заговорив, голос своєрідний якийсь, скрипучий, значить, от такі бувають випадки.
Зрозуміло.
Того дня в Українському домі «Перемога» Євген Дудар презентував свою автобіографічну книгу «Роздуми легковажного» із підзаголовком «Фрагменти з життя маленького українця».
Мене часто приймали як легковажного письменника. Знаєте, письменники от такі бувають, як той, що пише романи, такі нудні, довгі, важкі. То це дуже серйозний письменник. Той поет, який закликає, там, вчора закликав Леніна любити, сьогодні закликає Бандеру любити, розумієте, все це. То вважають, що це поет, значить, такий правильний поет. А сатирик, він всіх кусає або з всіх сміється. Що вам ще розказати про цю книжку? Красива. Обкладинки тверді, я тут крас... красивіший, ніж тут.
У Тернополі Дудар презентував свою нову книжку «Роздуми легковажного». І в тому є певна символіка, бо насамперед те, що Євген наш земляк, а по-друге, що першодрук цієї книжки, цього роману, есе, був у журналі «Літературний Тернопіль», який я маю честь очолювати. Це було два роки тому. Він е, дав нам певну апробацію цього тексту, і ми мали дуже багато відгуків, бо е, це не просто роздуми легковажного, а це спомини і роздуми легковажного, я б так назвав. І він дуже багато людей згадує із своєї рідної Озерної, навколишніх сіл, ну, зрештою, нашу колишню владу. От, і має в запасі багато цікавих фактів. І тому, коли виходило чергове число, число журналу, коли виходило в світ, то було багато відгуків. І я радий, що тепер це є окремою книжкою, і вона набула, набула всеукраїнського значення. Крім того, от якщо порівнювати Дудар, Дудара з ким порівняти, я йду на, на цю зустріч і думаю, Дудар в моїй уяві – це вулкан. Дудару вісімдесят один рік.
Але вулканів не буває старих і молодих вулканів. Вулкани бувають діючі або не діючі. Той там перетух, перегаз вже, от, а той ще діє. От Дудар – це вулкан, який діє, тому що не зрозуміло, коли він вибухне, чи він вибухне. Він, коли бачить несправедливість, бачить якусь там від політичної, скажімо, до побутової, то він настільки, настільки заводний, настільки вибуховий, той Євген, що він не може пройти мимо, і це або тут же ж буде реакція, і реакція, реакція не просто така старого бурчуна. Він тут же вибухає, і, і, і ця реакція буде така дударівська, вона буде з гумором, вона не буде старого бурчуна, що он то, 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 а мене так, видите, то. Він так з гумором підколить, що потім ця людина буде довго пам'ятати. І якби було більше таких дударів в нашому суспільстві, то суспільство було б набагато чистіше. От, крім того, Дудар, я вважаю, що він зараз вже жива легенда української літератури, бо, знаєте, ще коли я був студентом, а ми закінчили один факультет журналістики Львівського університету, то вже тоді приїзд Дудара в свою альма-матер, коли він був ще, ще порівняно молодим, і то всі казали, о, приїхав Дудар. І його тривала кількарічна епопея праці в «Перці». Я сказав, що тираж «Перця» був величезним, тоді він мав щось два з лишнім мільйони. Це фантастика для наших часів. От, і більшість передплачували тільки тому, що у «Перці» був Дудар. Чому Дудар? Бо знали, що якщо написав Дудар, то він не написав якусь там гуморесочку, таку, знаєте, побутову, що кум в куми вкрав мешти, чи, чи, чи кум був п'яний, а кума пішла до іншого кума. А Дудар писав гострі, сатиричні, політичні навіть тоді речі, от, ну, за що зазнавав гонінь, але залишився тим колючим, непосидючим Дударем, який в будь-яку хвилину готовий вибухнути, бо то є вулкан.
І вічно молодим.
І, і вічно молодим, і я не здивуюся, якщо побачу його з молодою красунею, і він скаже, що це племінниця, а я буду розуміти, що це не просто племінниця, це шанувальниця його всіх талантів. Я думаю, що цю річ Дудара, «Роздуми легковажного», повинні уважно перечитати краєзнавці, тому що там є нові погляди на історію нашого краю, є ті речі, які не просто замовчувалися, а ті речі, які знає тільки Дудар. І от, а ми з свого боку, вже після цієї книжки, після цієї публікації в журналі, ми знаємо, звідки взявся от такий Дудар, чому він такий, він виріс в свідомій українській сім'ї, він, він змалку почав е, боротьбу за оту незалежну українську державу, якої ми досі не маємо. От він допомагав, чим міг тодішнім, тодішнім борцям. Тобто це десь органіка характеру Дудара. А те, що він подобається жінкам, ну це, це його заслуга. Йти з ним по центру неможливо, тому що ніхто увагу на тебе не зверне, а будуть дивитися всі на Дудара тільки. Честь і слава, що ми маємо такого земляка, бо це одна з візитних карток нашого Тернопілля. І дай Боже здоров'я Євгену Дудару.
Приємно зустрічатися з земляками, правда?
Дякую, дякую, серденько, так. Приємно, звичайно, це воно ж, розумієте, я взагалі люблю зустрічатися з людьми. Зроз...
От йдете по Тернополю, бачу, всі вас бачать, до вас сміються.
З... Де, де, хтось, вони сміються, бо дивиться, щось сидить старий і розказує молоді, вони думають, вони думають, що я про любов щось заливаю. <laughs>
Бачите, вже й дощик накрапає, то пора нам прощатися.
Так, от, слава Богу, так, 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 так.
Хочу нагадати нашим телеглядачам, що тільки що з вами спілкувався сам Євген Дудар.
Ну, ні, не сам з вами. <laughs> Добра вам, щастя і світлої долі. І будьмо разом, і все буде добре.